Януковичу, сиділи на відкатах, перекатах. Справа в тому, що рік тому назад під час революції ми шість разів разом з студентами приходили до обласної ради. І ні одного разу вона толком не зібралась і не прийняла ні одного рішення на підтримку Революції Гідності. Про що ще далі ми можемо говорити? Після вулиці Інститутської, після перемоги, вперше, що зробили депутати обласної ради, котрі зібрались на сесію, це віддали регіоналам сімдесят п'ять мільйонів гривень. Це ще в квітні місяці минулого року. Потім восени вони ще додали регіоналам чотирнадцять мільйонів гривень, причому, що на армію не могли знайти навіть три мільйони. Говорю лише мовою цифр. Дуже такий яскравий показовий випадок, коли на сесії обласної ради сидить два депутата, один очолює Рівнегаз, інший ще щось, і каже, вистачить один до іншого, чи вистачить тобі, друже, сім мільйонів, чи чотирнадцять тобі дати? І це все наші кошти, і вони далі крадуться. Коли я написав запит до Кирилова восени ще минулого року, скільки він прийняв людей на конкурсних засадах, те, що обіцяли, що будуть призначення всі відкрито і прозоро, виявилося, що нікого. Він навіть не зміг відписати листа відповідно до чинного законодавства. І вони далі сидять, дерибанять дуже-дуже багато коштів. І обласною радою насправді керують регіонали разом з Кириловим. Це одна й та сама банда. І навіть коли обирали на сесію обласної ради його головою обласної ради, це все була б чиста показуха і змова разом з Берташем. І це надзвичайно відчувається, і саме тому наша область страждає через саме ось ці проблеми. Так само в нас в області при владі отой самий Народний фронт, це команда мажорів, Вознюки, сімнадцять земельних ділянок, Сидорчуки. І ця вся банда сидить собі в Верховній Раді, і вони захоплюють, і лізуть, і лізуть діти багатих батьків. А коли питаєш того сарненського фронтовика, Курчик, а де ж долари? Людям звичайним купувати чи не купувати, чому банківська система? В Кубіва треба спитати. Тому що грабувати країну почав знову ж таки той самий фронтовик Кубів. Так само вони зробили кризу з хлібом, тому що вони всю осінь і зиму, ви задумайтесь за ці цифри, купували у сільськогосподарських підприємств, у селян зерно по триста за тонну, а на лондонській біржі ціна двісті шістдесят євро. На тоні вони заробляли шість тисяч гривень. Це мільйони тонн. Лише три експортери. Саме тому і пов'язано з цією проблематикою пов'язаний сплеск оцих цін, що зараз є. Так само вони штучно завищували валюту, і щоб люди скупили її.